Чудові, красиві нарциси вже квітнуть третю неділю. Такі вони тут устойчиві до всього, гарненькі, красиві, чудові нарциси. Котики. Розпустились котики. Верба. Чудові котики.
Лежать.
Прийшли. Вже за довгий час я не була на цьому озері. Ну, ще тут нічого не розпустилося, але вода достатньо багато, не дивлячись на те, що нема дощів. І багато-багато качок плаває там. Шкода, що не можна підійти і розглянути їх, які вони красиві, кольорові, і сіренькі, і чорні з білими, і якісь такі зеленуваті. Ось така природа. О, там виплили зовсім такі, видно, малі сірі качечки. Якось треба на той берег буде підійти і подивитись. О, прилетіли два гусака. І один гусак, мабуть, і гусочка там. І розкричалися. Сховалися. Красиво. Чудовий метелик розправляє свої крильця. Красавчик. Присвітило сонечко, і він сів погрітись.
Полянка. Полянка, весняна полянка. Схожа природа тут в Данії, як у нас на Поліссі. Всі ці квіточки показувала на своєму каналі Жанна на Житомирському Поліссі. Тут теж такі ростуть. Значить, природа схожа. Клімат схожий. Ось, красота. Скільки його мусолили, щоб зрізати. І тут таких дерев загороджено. Я бачу багато пнів, все загороджено. Але ж ви подивитесь, яке в ньому коріння і якої товщини воно. Ну, метр точно буде в діаметрі.